Хто має найбільший вплив в кіноіндустрії? Режисери своїм баченням історії, яку вони хочуть продемонструвати на великому екрані, пробивають нові ідеї, що надалі призводить до виникнення нових жанрів, стилів та взагалі підходів до зйомок фільмів. Актори є обличчям кожного проєкту, завдяки яким той чи інший фільм може значно розширити потенційну аудиторію, а інколи вони є головною причиною успіху, без яких неможливо уявити перегляд кіно. Продюсери та боси студій хоч і мають репутацію злісних багатих людей, які тільки й роблять те, що вставляють палки в колеса на виробництві, але насправді саме вони відповідальні за надання зеленого світла на зйомки чергового ризикованого шедевру. І серед усіх даних персон завжди недооцінюють вплив простих глядачів, які своїм походом у кіно чи переглядом фільму на Нетфліксі виносять остаточний вердикт, чи буде визнано фільм успішним, а може і взагалі він стане початком нової франшизи. Тому фільми, на які витрачались значні зусилля, кошти та покладались надії про отримання прибутку в подальшому, неодноразово провалювались через недостатню зацікавленість глядачів. І навіть присутність у фільмі перевірених людей не може гарантувати нічого. Саме один із таких випадків стався у дві тисячі тринадцятому році з одним з найбільших касових провалів в історії. Перед початком основного відео хочу сказати про тих, хто надає нам можливість дивитись кіно та обговорювати його в інтернеті – Збройним силам України. І їм необхідна наша допомога. Підрозділ радіоелектронної боротьби, який займається радіорозвідкою зв'язку, створенням перешкод для систем ворожої авіації та подавлення ворожих дронів на майже усіх напрямках, де ведуться бойові дії, потребують два нових автомобілі для виконання їх завдань. Ціль збору триста тисяч гривень. Щоб допомогти підрозділу РЕБ продовжити боронити нашу державу, долучайтесь до збору за посиланням у описі під відео та закріпленому коментарі. Звітність за результатами збору буде опубліковано в нашому телеграм-каналі. Самотній рейнджер. Дует Джонні Деппа та Джері Брукгаймера подарував світу легендарну франшизу про піратів Карибського моря, яка складається з п'яти фільмів різної якості. Загалом п'ять частин у прокаті змогли зібрати близько чотирьох з половиною мільярдів доларів, прорекламувати одноіменний атракціон в Диснейленді та назавжди залишити в культурі образ Джека, перепрошую, капітана Джека Горобця. Перші три частини виходили з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік, і десь після виходу останньої Брукгаймер та студія Дисней вирішили, що вони винайшли новий секрет успіху, та невдовзі запустили у роботу ремейк серіалу середини двадцятого сторіччя «Самотній рейнджер» у жанрі вестерну, який у Голлівуді взагалі-то рахувався доволі ризикованим після завершення їх золотої епохи та приносив лише збитки за рідкісними виключеннями. Пік популярності Джонні Деппа не змусив довго шукати кандидатів на одного з двох головних персонажів, оскільки запропонована роль передбачала, що грати йому доведеться знову пірата Джека, але цього разу його будуть звати Тонто, і він буде індіанцем. Після того, як роль Деппа була затверджена, почався довгий пошук режисера, який би зміг зняти розважальний фільм у стилі тогочасного Диснея. Першим кандидатом виступив Майк Ньюелл, який знімав для студії екранізацію «Принца Персії», але після свого провалу фільм позбавив режисера можливості братись за дорогі проєкти. У дві тисячі десятому році на цьому посту його замінив Гор Вербінський, який працював над першими трьома частинами «Піратів», і у нього якраз з'явився вільний час після закінчення трилогії на ремейк колись його улюбленого телесеріалу. Пошуки напарника для Деппа вже тривали довше, і лише після затвердження режисера студія зупинилась на молодому та перспективному Армі Гаммеру. У червні дві тисячі одинадцятого року вийшла четверта частина «Піратів», і після логічно завершеної трилогії новий фільм не зміг дотягнутись до її якості в плані сценарію, але зібрав більше мільярду у прокаті та підтвердив гіпотези студії, що зв'язка Джонні Деппа з Джері Брукгаймером може приносити колосальний успіх, а тому впевненість в прибутковості самотнього рейнджера лише росла. Проте вже в серпні того ж року виробництво фільму було призупинено через занепокоєння, що фільм потребує занадто великого бюджету, який розрісся вже до майже трьохсот мільйонів доларів. Врегулювати всі питання вдалося шляхом зменшення витрат на гонорари усіх причетних до зйомок, і в жовтні робота була продовжена для того, щоб офіційно розпочати зйомки, які, на жаль, спіткали численні проблеми. Успіх трійці Джонні, Джері та Гора запаморочив їм голову, через що ризикований вестерн по мотивам забутого усіма серіалу повинен був стати масштабним бойовиком та позмагатись за звання найкасовішого релізу дві тисячі тринадцятого року.
На зйомках відбувались різні дивні речі, які досить важко пояснити через одинадцять років після прем'єри фільму. Так, в один момент було вирішено, що локацій містечок Дикого Заходу, які б підходили для передачі антуражу тридцятих років минулого сторіччя, знайти не вдасться. Тому було вирішено самостійно збудувати два справжніх містечка, у яких планувалось проводити зйомки. Така розкіш коштувала студії чималих затрат коштів та часу. Після таких витівок на знімальному майданчику преса різко зацікавилась цим фільмом та вирішила обрати його головним кандидатом на звання нового Джона Картера, який провалився роком раніше та став головним фіаско Диснея в історії. До речі, відео про провал цього, а також двох інших фільмів можна побачити у одному з наших попередніх відео. Преса та критики люблять історії гучних провалів, тому висвітлювати невдалі сторони самотнього рейнджера почали ще до його виходу, який постійно доводилось відкладати через різного роду проблеми, такі як пожежі в регіоні, де відбувались зйомки, та трагічна загибель одного з членів знімальної групи. Це все затягувало виробничий процес та роздувало і без того космічний бюджет. Загалом на зйомки фільму було витрачено близько одного року, враховуючи усю підготовку ще до початку роботи з акторами, що рідко свідчить про гарний стан картини, якщо у вас в кріслі режисера не сидить Джеймс Кемерон. Після таких довгих та аж занадто важких зйомок фільм нарешті вийшов у прокат в липні дві тисячі тринадцятого року, та виявилось, що він абсолютно нецікавий глядачам, які були солідарні з думкою критиків. шість і чотири на ай ем ді бі ще можуть когось ввести в оману, а ось тридцять один та п'ятдесят один відсоток свіжості від критиків та глядачів на гнилих помідорах показують увесь масштаб катастрофи. На метакритику справа була не краще, де від критиків майорить оцінка в тридцять сім і повторні шість і чотири від глядачів. Для фільму, в якого лише виробничий бюджет без врахувань маркетингу складає під двісті п'ятдесят мільйонів, це суцільний кошмар. І збори в двісті шістдесят мільйонів тільки слугують підтвердженням тому, що в кіно на вестерни не ходять, якщо це не фільм Квентіна Тарантіно. Фільму також не пощастило вийти у надконкурентний літній період, де йому протистояли Нікчемний Я два, Університет монстрів, Озброєні та небезпечні, Світова війна Z, так назва зараз звучить дивно, Тихоокеанський рубіж та Однокласники два, завдяки яким на другому тижні прокату фільм зайняв лише п'яте місце у бокс-офісі.
сорок сім мільйонів від продажів ді ві ді Рейнджера не сильно врятували, оскільки загалом фільм приніс збитків студії по різним джерелам від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти мільйонів, та не лише похоронив надії на вдалий реліз, а й завдав шкоди кар'єрам усіх причетних до нього. Джонні Депп після дві тисячі тринадцятого року перестав бути гарантом успіху та почав більше з'являтись не на головних ролях, а згодом судовий процес з його колишньою дружиною ледь не зачинив для нього двері у велике кіно. Гор Вербінський, який вважався еталонним режисером для розважального кіно, після «Рейнджера» зняв лише один фільм «Ліки від щастя» та повністю пропав з радарів Голлівуду. А Джері Брукгаймер втратив довіру великих студій, в тому числі Диснею, та повернувся у справді велику гру лише у дві тисячі двадцять другому році з виходом сиквелу «Топ Гану». Так чому ж фільм вважали невдалим як критики, так і глядачі? Головний дует героїв у вигляді дивакуватого Джонні Деппа та трохи менш дивного, але все ще не сильно серйозного Армі Гаммера видавав незрозумілу хімію на екрані. Зазвичай, коли у фільмі є персонаж А, який відіграє більш комічну роль та слугує елементом, що надає легкий тон сценам, в противагу йому виступає персонаж Б. Він повинен бути або новачком, що з подивом відкриває для себе новий світ, або мудрим наставником, чи досвідченим колегою. Головне, щоб він протиставлявся бездумному напарнику. Прикладом може бути ті ж самі відносини між капітаном Джеком та Вілом Тернером з «Піратів Карибського моря», чи навіть дует Сіда та Мені з льодовикового періоду. Такий дует може тримати баланс та показувати планомірний ріст обох персонажів. Проте в самотньому рейнджеру обидва персонажі не тягнуть на роль більш врівноваженого напарника, внаслідок чого динаміка та хімія між ними виглядала незрозумілою. Витівки персонажа Деппа цього разу сприймались не як частина епатажного образу, а як невиразні спроби повеселити глядачів та викликати приємні асоціації з легендарним капітаном. Так, в деяких моментах стає аж надто видно, на що саме опирались при зйомці екшн-сцен.
Також мало того, що фільм був вестерном, який не цікавить більшу масу глядачів, так він ще й вирішив зачепити таку важку тему корінного населення Америки. Фільм взагалі дивом оминув скандали з цього приводу, та якби він вийшов сьогодні, то інтернет ні за що б не забув кинути кілька камінців до огороду його творців. Так він показує трагічні сторінки історії С Ш А масових репресій індіанців в легкій та розважальній манері, що, м'яко кажучи, може стурбувати деякі спільноти. Такий дисонанс між історією, персонажами, незрозумілими рішеннями щодо темпу оповідання та некомерційністю обраного жанру не дозволив фільму стати успішним. Взагалі не віриться в те, що хтось навіть у кабінетах студії очікував на початок нової прибуткової франшизи на кшталт «Піратів Карибського моря». На відміну від світу, наповненого морськими подорожами різноманітних персонажів, які не закінчуються на Джеку Горобцю, та міфічними історіями в обгорці кінця епохи великих географічних відкриттів, самотній рейнджер може запропонувати лише пригоди двох конкретних персонажів в локаціях та епосі, в яких важко розгледіти потенціал для різноманітних продовжень. Ось так актор, режисер та продюсер, які за спиною мали надзвичайно успішні спільні проєкти, від яких провалу очікувати не приходилось, отримали важкий удар по їх репутації від глядачів, яких не зацікавила невинахідлива історія сторічної давності про самотнього рейнджера. А які враження у вас від цього фільму? Напишіть про це у коментарях, буде цікаво прочитати. І з вами був канал Midnight. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.